Доброго дня. Хочу повідомити про пожежу складське приміщення текстильне двадцять вісім.
Від розгалуження Д П Р Ш три.
Робочу лінію подачі умовно направити
Докладіть тиск мережі.
п'ятнадцять тридцять п'ять.
На навчання було задіяно чотири одиниці спеціальної пожежної рятувальної техніки та біля двадцяти п'яти чоловік особового складу. Складністю даних, даної пожежі є інтенсивність горіння дерев'яних виробів, виділення високої температури та диму. Підрозділи Тернопільського гарнізону служби справились на оцінку добре.